Не в усіх, навіть мікровенах, ви побачите такий комфорт і такий великий об'єм. Ідемо далі. Автомобільчик у нас це конкретно дві тисячі десятий рік випуску. Надійний дизельок один і п'ять К дев'ять К, шестиступенева механіка, білий колір, затонована. І салон тут у нас також незвичайний. Подивіться, будь ласка, автомобільчик у нас з перешитим салоном. Перешитий у нас в класну комбіновану шкіру плюс текстиль. Є дитяче кріплення ізофікси. Також ці автомобілі у нас славляться тим, що кожна сідушечка окремо у нас їздить, бачите, їздить. Це, це, ця сідушечка, вони всі. Або ж треба відкинути, також без проблем. Якщо треба підняти, також без проблем. Ну, коротше, суть ви поняли, можна достати <laughs> просто-напросто цю повністю сідушечку, так? Якщо трошки заморочитися, далі йдемо. У нас на спинках пасажира і водія є отакі столики. Тобто для діточок вообще прекрасно, підстаканечки, столики, клас. Ззаду ручні склопідйомники, спереду електросклопідйомники. По машинці перебрана ходова, ворсові килимочки, два передні електросклопідйомники. Автомобільчик у нас на кондиціонері. Ідемо далі. Автомобіль у нас з мультикермом, хоча й пластиковим, але мультикермо. Їде доволі класно. Sony динаміки встановлені, шаттл, магнітолка встановлена, запускається з кнопочки, є круїз-контроль, є виходи тюльпан-тюльпан під магнітофон, під телевізори різні, да і так далі. шість з половиною тисяч доларів, друзі, один єдиний Renault Scenic в третьому поколінні у нас є в наявності, їде класно, їде економно. Можливо, машина для роботи потрібна, можливо, машина для повної сім'ї потрібна, бо ж ви бачили, скільки, які великі простори салону і скільки багато місця є в цьому автомобілі. Приїжджай до нас. Місто Суми, майданчик AutoPOINT, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять, і цей Сценік є в наявності.